Привіт, з вами шаманка Сейраш на каналі Мій Світ.
Вітаю усіх глядачів, вітаю шаманку Сейраш у нашому ефірі. Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Ну і починаємо з такої дуже цікавої заяви, яку почула не тільки я, а й дуже багато людей в Україні, і вони схвилювалися стосовно цієї заяви. Україні треба готуватися до нової війни з Росією, яка буде у 28-29 році. Про це заявив Олексій Арестович. І про це також, до речі, говорив астролог Дмитро Уранус, який також є гостем на нашому каналі. Він попереджав, робив прогнози, робив дослідження, аналіз цієї ситуації, і видно, що це може бути. Не обов'язково, але може бути. Я процитую Арестовича. Росія вже готується до наступного раунду, врахує всі помилки, щоб прийти та перемогти, але якщо ми якісно підготуємося, то вони на це не підуть. І в мене запитання, чи буде ще одна повномасштабна війна у цьому десятилітті між нами і Росією?
З якого дива? Да, мені просто так цікаво, коли роблять, давайте так, ймовірність такого, вона є. Вона є. За яких обставин? Якщо ми з вами зараз перемогли на полі бою, повернули свої законні кордони 91-го року, вибачте, сіли і сидимо. І сидимо, і чекаємо 10 років, не розвиваємося, не створюємо військових союзів, не будуємо бази на території України, не вступаємо в НАТО, не вступаємо в ЄС. Просто сидимо і ждемо, коли ж Росія нападе на нас другий раз, зробить другу, умовно кажучи, чеченську кампанію, як вони то люблять через якийсь проміжок часу, і будемо сидіти і чекати. Ну ви уявляєте собі в якійсь паралельному всесвіті такий момент, що ми з вами сидимо і чекаємо. Тобто ми в НАТО з вами пхаємося нащо, щоб сидіти і чекати нападу Росії. Ми з вами домовляємося з Британією, щоб вона на нашій території будувала своє військове виробництво. Для чого? Щоб сидіти чекати Росії. Ну, будь ласка, оце, знаєте, бабка надвоє сказала, вилами по воді писано, гівном по стінам мазано.
Коментар просто прекрасний. Прекрасний. До речі, Арестович, він також є астролог і вивчав астрологію дуже багато років. І я би хотіла ще тут такий нюанс подивитися, на що він опирався, коли він це говорив? На астрологічні дослідження? Чи він щось там знає?
На Росію він опирався, бо це нормальний почерк Росії. Тут не треба бути астрологом, ясновидцем, шаманом, якби це не звучало як камінь в мій огород, це логіка. Подивіться на історію Ерефії. Достатньо знати історію нашої держави та наших сусідів для того, щоб спрогнозувати, які дебільні рішення вони будуть приймати трохи пізніше. І ще раз кажу, недалеко, недалеко ми йдемо. Ми йдемо у Чечню. Перша чеченська, друга чеченська.
Все, якщо ми проаналізуємо цю історію, стає зрозуміло, що вони робили і роблять, і що вони можуть робити, якщо нічого нам з тим не робити. Все, ну, а Арестович, він і астролог, і екзорцист, і плейбой, філантроп, і все чудово. Ну, типу, ми тут можемо собі регалії приписувати скільки нам завгодно, нам усім. А я папа римський в капелюсі. От, тому якби...
Тоді давай зробимо розклад. Після закінчення війни в якому стані буде Росія і на що вона взагалі буде спроможна?
Ну, в якому стані буде Росія після закінчення війни, доцільніше дивитися на те, коли закінчиться війна, але деякі речі, знову ж таки, абсолютно елементарно спрогнозувати можна. Дивіться, яка історія відбувається з Ерефією. Гроші є, грошей нема. В тій кількості, в якій могла б заробляти Ерефія, хоча б як бензоколонка, такої змоги немає. Китай ці змоги не покриває. Торгівля там, яка між ними існує, вона не покриває тих забезпечень, які є. Совкового лайна багато. Так, у них багато всякого совкового лайна, але ж його треба за рахунок чогось ремонтувати, ну і щось виробляти, якось робити, а свого нічого немає, певні є труднощі. Да, є обхід санкцій, деякі країни постачають якісь там плати, якісь ті подібні речі, да, якісь розходники, але це знову ж таки не та масштабна кількість. І ще один цікавий момент. Ми не враховуємо політичні сварки, які 100% будуть. Я вже пояснювала, як влаштована політична еліта РФ. Знову ж, людоньки, ну залізьте ж ви в Google, подивіться ж ви, що таке кооператив «Озеро», подивіться, як хто з ким зав'язаний, на кому тримаються якісь бабки. Коли рухне центральна фігура у вигляді царя, там почнеться дільошка. Ми маємо цей нюанс. Ми маємо нюанс з вами повернення героїв СВО додому, які вже починають різати жінок, дітей, бабусь, котів, собак, бомжів і все. І це, ну, коротше, знову, хто хоче побачити, в якому стані буде знаходитися Ерефія, той включає, наприклад, «Брат», фільм, і дивиться, і тільки не через призму великого героя, який там за Ерефію весь такий справедливий, а дивиться через призму того, про яку сатиру там йде мова, бо ніхто не зрозумів брата, так і от варто було зрозуміти. Ми маємо главного персонажа, який повернувся, здається, з Афгану, і нафіг нікому був не впавший, розумієте, і творив беззаконня, бо він маньяк, і на гражданки він не знає, що робити. А таких повернуться тисячі. І оця вся історія.
Ну, типу, останнє, от чесно вам хочу сказати, як українців, як на мене, останнє, що нас має хвилювати, це в якому лайні буде продовжувати жити Ерефія. От чесно. Бо нам важливо робити все для того, щоб наша країна була захищена, процвітаюча і класна, а не ставити ставку на те, що в Ерефії буде не до нас, і вони із-за того на нас не нападуть. Тобто давайте змістимо фокус уваги, от, да, з моменту на нас не нападає Росія, тому що у них срака, чи на нас не нападає Росія, тому що ми їм просто дамо в бубін і через 10 років будемо зовсім на іншій сходинці в розвитку, да, і в воєнній мощі, так сказати. От, давайте ж туди змістимо фокус.
Так, і зміщаємо, і все до того йде, і про воєнну міць ми зараз поговоримо. І я процитую президента. Немає об'єктивних бар'єрів для політичного рішення про запрошення України в НАТО. За словами президента, візит генсека НАТО в Київ під час війни говорить про готовність Альянсу відкрити нову сторінку у відносинах України і НАТО. І в мене два запитання по цій темі. Якими будуть результати візиту генсека НАТО в Київ?
По-перше, він щось з собою привіз. Ну, типу, з ним щось приїхало. От дуже важливо, що він з собою щось притягнув. Щось, що має захисну, дуже важливу, дуже захисну функцію. Тобто це так от, із того, що можна було нормально побачити. От, момент його, скажімо так, ви ж розумієте, що да, приїзд генсека НАТО в Україну як маркер того, що нас можуть розглядати у НАТО, але, нагадую, вступ у НАТО – це довга бюрократична волокіта, яка залежить не тільки від рішення штатів чи там якоїсь кількості партнерів, розумієте? Там є багато підводних каменів бюрократичних. І це не означає, що нас отак от прийняли. Це ми ще будемо з вами сидіти і чекати, поки бюрократична система Штатів та Європи розстілиться, дасть якісь потрібні, як і з Євросоюзом, до речі, дасть якісь потрібні вимоги. Ми будемо підганяти під це все. Ой, ну коротше, це все, ну, ті, хто розказують про те, що закінчилася війна, і ми всюди і скрізь, і нас всіх там стрибнули люди. Подивіться, як працює ООН, Червоний Хрест, як вони приймають рішення по зброї, як вони звикли працювати, обсмоктувати кожне питання. Вони Боїнг той розглядали десятиліттями. Тому давайте ми знову ж будемо в реальності. Я буду для вас сьогодні трохи холодним душем. Так, питання НАТО зрушиться, як і питання ЕС. Воно зрушилося зараз під час війни. Чим далі, тим буде зрушуватися більш міцніше. Після війни ця тема буде активно працюватися, але це не означає, що отак от нас всюди прийняли.
Ну, це якраз було моє друге питання про цю нову сторінку, чи вона відкриється відразу після того, коли ми переможемо. Очевидно, роблю висновок, що ні.
Не зовсім. Тобто питання підійматися будуть, колихання у цьому просторі будуть, наголоси на цих моментах будуть, але це не означає, щоб нам, там, умовно кажучи, через тиждень після кінця війни все, нас взяли, прийняли в НАТО. Там є свої вимоги, ми ці вимоги маємо виконувати, і вся оця історія, розумієте? Там же ж купа ще всього в тіньовуху у вас залишається в політичному, бюрократичному полі.
Добре, тоді я поєдную перше питання нашого ефіру із цим питанням. Якщо ми не вступимо у НАТО, ми під великою небезпекою. На нас може напасти Росія в будь-який з цих років, коли ми на порозі вступлення до НАТО.
Ні, не обов'язково. Ні, НАТО не є гарантом того, що на нас не нападуть.
Якщо ми вступимо в НАТО і будемо членами НАТО, чи ми отримаємо ще одну війну з Росією?
Дуже навряд чи. Ви бачите, щоб зараз Росія нападала хоч на одну країну НАТО? Це по-перше. А по-друге, це непоганий гарант безпеки, але окрім НАТО є інші гаранти безпеки. Є військові контракти на виробництво зброї, наприклад, для Британії на території України. Умовно, Британія бере в оренду чи викуповує у нас з вами в Україні шмат землі десь там, умовно, в Київській області, будує там свій оборонний завод, на якому виготовляє боєприпаси. Скажіть, будь ласка, як буде себе поводити країна, якщо на іншу країну, з якою у неї є військові домовленості виробництва, раптом хтось нападає, а в них технологія на нашій землі? Вам не здається, що в такому випадку, наприклад, Англія буде більш активно захищати як мінімум свій завод, як мінімум, да, для того, щоб їхні розробки не потрапили в лапи ворога, да, розуміємо цей момент. А якщо цей завод не один, а якщо їх з багатьох країн натикано по Україні декілька, питання, чи так важливо в такому випадку НАТО? А розглядання можливого військового альянсу у вигляді УПА, Україна, Польща, Англія, чому всі забулися про цей прецедент, який також активно є в політичному обговоренні? А гаранти безпеки для України робочі, які намагаються зараз конкретно проробити, підписати і зробити. Ця вся історія. Ну, знову ж таки, ну ми по-вашому, якщо ви про це не читаєте, чи про це немає відкритих новин, це не означає, що це не робиться, людоньки. Ну, давайте ж ми ж більш активніше будемо думати з цієї позиції.
Ну, знаєш, гаранти безпеки в нас були, і коли ми віддали ядерну зброю, у нас теж були гаранти безпеки, і Росія виступала одною серед країн-гарантів.
Я наголосила на більш дієвих гарантах безпеки. Я наголосила. От дуже важливо, на більш дієвих гарантах безпеки, чим вони є зараз. От і все.
Найбільш дієвий гарант безпеки – НАТО чи Союз, як ти кажеш, Польща, Великобританія, Україна?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Більш активнішим у цьому форматі із скорішому прийнятті рішення союз потенційний, де є Англія, Польща, країни Балтії, наприклад, Молдова, Україна, як це обговорювалося не єдиноразово, він більш дієвий навіть, чим НАТО. У швидкості прийняття рішень та, як вам сказати, в реакції на події. Бо всі країни, які я так або інакше назвала, навіть Польща, чудово знає, що таке Росія. Особливо країни Балтії. Подивіться на відсоток, який нам передає в озброєнні всьому іншому, там Латвія, Літва, Естонія. От просто подивіться. І вам стане все зрозуміло, хто чий друг і хто прекрасно пам'ятає, що таке росіян. І при заворушеннях, які дії хто приймає, розумієте? Так як і Польща, да, яка там певну підтримку дуже велику нам надає, ну і все таке інше. От. І Англія, яка також виступає, да, таким, скажімо, амбасадором прийняття певних рішень, тиску, заяв, санкцій, всього іншого. Дієвість просто, бюрократична. Якщо у НАТО після зіткнення з реальними бойовими діями на території України все-таки відбудеться модернізація, а вона там так висить десь у повітрі, як питання того, що щось ми якось погрязли, знаєте, в бюрократії, да? І ніхто ні до чого не готувався, то цей альянс може стати дієвим, більш активно дієвим. Якщо там не буде відповідних змін, то ми будемо бачити ось це. Ми захищаємося, ми стримуємося, ми, ну, коротше, оця вся історія.
Офіцер данської розвідки повідомив, що РФ готує диверсійні плани на випадок повного конфлікту із Заходом. Я процитую його. Російські військові та цивільні кораблі-привиди пересуваються в Балтійському і Північному морях та збирають дані для диверсій проти вітрових електростанцій, газопроводів і кабелів зв'язку. Чи є в Росії плани спровокувати глобальну кризу і втягнути все-таки НАТО у повномасштабну війну?
Ресурсу немає, щоб втягувати когось в повномасштабну війну. Це скоріше мотать нерви, давайте це так назвемо, не більш того. Мотать нерви. От реально просто. Нариватися, знаєте, пригати навколо. Такий, ну вдарь мене, вдарь мене, давай, вдарь мене, вдарь мене, вдарь мене, вдарь мене. Ну, це поведінка гопніка на районі. Так а ми з ким воюємо? З гопніком на районі. От і все, це поведінкова історія. Добре, дивіться, знову ж таки, дивимося на ситуацію.
Спровокували вони якусь диверсію, я не знаю, там пролетіли літаком, зайшли в простір, гепнули їх корабль, вони такі, а, НАТО на нас напало. Щоб що? Ну от щоб що? У них де кордон з НАТО тепер проходить, да? Скільки кілометрів там від Пітера, от, да? Чи вони забули там чудові болота з іншого боку держкордону своєї держави? Ну, там багато нюансів, ну, щоб що? Щоб вляпатися і виправдатися війною з НАТО, так вони і так уже кричать півроку, що вони з НАТО воюють. Реакція Заходу, якщо ви думаєте, що на подібні диверсійні моменти реакція Заходу буде на провокацію спровокуватися, то дуже навряд чи. Тут же ще треба іншу сторону враховувати. Дуже навряд чи хтось буде провокуватися на провокацію, як того б, може, і хотілося. Тому така собі історія. Це скоріше кошмарити. Кошмарити, робити, я ж кажу, робити нерви, як ото кажуть в Одесі.
Існує така ймовірність, що якщо Китай у відкриту почне підтримувати Росію військовою допомогою, то США можуть завдати нищівного удару, наприклад, по китайській галузі цивільної авіації. І це буде таким дуже болючим ударом, тому що за останні роки пасажирські авіаперевезення у цій країні вони зросли у 10 разів. І Китай не має своїх двигунів, тому залежний від Заходу. І тому я би хотіла перевірити, чи справді існують у США такі методи стримування Китаю.
То у них там набагато більше методів стримування Китаю. Знову ж, людоньки, ліземо в Google і гуглимо китайське економічне чудо. І о чудо! Так там же все інвестиції штатів, все інвестиції штатів, все китайське економічне чудо, її вихід з того гівна, в якому був Китай, це інвестиції в США. Вау! Це виробництво в США, це вклад в галузі, це там, ну, там купа всього, купа всього. Там не тільки авіаісторія. Там, якщо ввести хоча б, там, умовно кажучи, 10-15% від санкцій, які введені проти РФ, там в країні просто треш. І взяти там тих речей немає де, бо вони знаходяться не в тих стадіях розвитку, наприклад, як Росія. Там перекриваються 2-3 канали у Китаї, там, ну, там срака починає.
Добре, а ми можемо перевірити на даний момент, чи всі в голові є така картинка, що все, ні, жодної допомоги Росії нема, як би не просили, не благали.
Так він і не буде передавати йому відкрито зброю. Не буде. Все, що він може передавати, в мінімальному своєму ключі іде через країни Северної Кореї, як подачка від Северної Кореї, дуже окольними шляхами. Але багато ти там не передаш, ти передаєш розходники мінімальні, які там є, або якісь там, умовно кажучи, набої, але не в тій кількості, в якій би там могло би передатися, не в тій кількості, не в тій якості.
Сі ставить за пріоритет викачувати ресурс з РФ. Він полишає для себе торгівельний шлях, цивільний торгівельний шлях, закупівлі природних ресурсів, золота, золотого запасу РФ, наприклад, платіну там викупити просто і золотий запас починати вигризати, урани, закидувати Ерефію дешевим китайським товаром. Там про викачування, там не про те, що я лізу, вибачте, і починаю гнати їм зброю. Він чудово знає, чим це закінчиться. Цей хитрий китайський комуняка не дурак. То що ж ви думаєте, що там всі такі дурні? Він далеко не дурень. Мінімальна військова допомога у вигляді двох камазів, я не знаю, я ж кажу, хрінових китайських чіпів для якої-небудь там самонаводящоїся ракети. А у відповідь він отримує за копійки уран дорогущий тоннами. Ну, треба й бути ідіотом, щоб не скористатися нагодою так видоїти Ерефію.
Добре, з Китаєм тему закриваємо. Тепер про Єгипет. Єгипет передумав постачати боєприпаси в Росію і тепер робить снаряди для України, пише Вашингтон-Пост. Призупинення єгипетського плану щодо постачання окупантам снарядів сталося після переговорів із високопосадовцями США. І запитання таке, чи можна нам вже не хвилюватися щодо Єгипту, чи він знову не передумає?
У Єгипті проблематика була не у вищому керівництві подібного фінту вухами, а у цивільній, да, ну, умовно кажучи, у низькій політичному зрізі і військовому, який вирішив, вибачте, всіх, і партнерів, і своє ж керівництво, і під шумочок зробити бабок. От, як тільки це стало відомо, там всім зробили ататайку, тобто воно буквально як підстава випадає Єгипту для керівництва Єгипта, оця вся історія. Там зробили рицаря мечів, і тепер уже ніхто ні з ким не торгує. Тому що то буде бо Єгипет заявлений партнер Штатів.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.